Ну що, друзі, мої вітання. Ви дивитесь марафон «Єдині новини». Я Микита Міхальов. І зараз будемо говорити детально про зброю ворога, тактику на полі бою, озброєння, яке передають нам наші партнери, чи готові фінансувати виробництво цього озброєння. Детальніше про все це я буду зараз говорити з моїм гостем. Це Олег КАТКОВ, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Мої вітання вам, пане Олеже.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що доєднались. Давайте розпочнемо з того, чим російське мінвбивство нещодавно дуже сильно хизувалось у своєму відеоролику. Я про фугасну авіабомбу ФАБ три тисячі. Це ще за часів Радянського Союзу розроблена бомба, яку рашисти вперше використали двадцять першого червня під час удару по селищу Липці, це Харківщина. Потужніше не було. Це найсмертоносніша, так, мабуть, бомба, яка була скинута на нашу територію. Можете роз'яснити, використання ФАБа три тисячі – це акт чого? Демонстрація сили, тероризм, залякування, від, знаєте, від поганого життя, бо вже навіть ФАБ три тисячі доводиться використовувати, нічого не, як це, не нищить так, як хотіли б вони, ці терористи. Сенс ФАБа три тисячі в чому? Окрім залякування і страху.
Тут важливий аспект в тому, що саме ФАБ три тисячі ворог використовує насправді, ну, перше задокументовані випадки використання цієї авіабомби вагою три тисячі кілограмів, тобто трьохтонний калібр авіаційної фугасної авіабомби, був вперше використаний безпосередньо ще під час облоги Маріуполя. Тобто місто закидували так, і такими бомбами. Водночас зараз і мова йде про те, що ворог встановив на ФАБ три тисячі комплект У М П К, так званий, який перетворює її на плануючу. Ну, в теперішній українській термінології такі бомби часом називаються кабами. І якщо раніше ці каби, комплекти У М П К були на бомби двісті п'ятдесят, п'ятсот, були зафіксовані випадки використання комплектів У М П К на ФАБ півтори тисячі, то зараз мова йде про те, що ворог використовує ФАБ три тисячі. Наскільки часто окреме питання, але справа в тому, що дійсно перший випадок вже був якраз по селищу у Харківській області. Ціллю, до речі, стала лікарня. І нещодавно Міноборони так званої Російської Федерації показало, ну, вони це видали якби за бойове використання, але з огляду на все мова йде про те, що вони взяли кадри з полігонних випробувань цього комплекту М П К з ФАБ три тисячі, ну, підмонтували, підрихтували, як зазвичай вони це роблять, і видали нібито за бойове. Водночас сам факт того, що ворог має комплект У М П К під ФАБ три тисячі, це вже факт.
Калібр трьохтонний – це величезна потужність, це найбільший авіаційний боєприпас, який, вочевидь, може підняти їхній фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири, який несе один такий авіаційний боєприпас на центральному вузлі підвіски, тобто один, одна бомба на один літак. Але е, треба зазначити те, що уражаюча можливість цієї бомби, вона величезна. Мова йде про те, що вона залишає, може залишити за собою вирву глибиною там у півтора десятки метрів. Важкі контузії, ну це не просто контузії, це саме важкі контузії, вони можуть бути на дальностях, там, які вимірюються у понад сотні метрів. Тобто це дуже потужний боєприпас, і справа в тому, що якраз така потужність, вона, по-перше, може компенсувати неточність комплектів У М П К, яка існує. І, ну, але у будь-якому випадку мова йде про те, що ворог вже довів калібр У М П К навіть до таких позичок.
А відстань, з якої вони скидають, так, ці вже керовані бомби, вона якимось чином змінюється в залежності від того, який калібр цієї бомби? Три тисячі, там, п'ятсот чи ні, незмінний, незмінна відстань.
Вони намагаються робити так, щоб він був незмінний. Відносно дальності саме ФАБ три тисячі з У М П К даних немає, але я б очікував на те, що дальність буде становити стандартні шістдесят сімдесят, за деякими джерелами до вісімдесяти кілометрів. Ну, мені здається, що більш правдивими можуть бути цифри шістдесят-сімдесят кілометрів. Принаймні, точно верифікована дальність кидання У М П К – це шістдесят п'ять, це мінімум. Тобто від якої параметру можна вести мову в принципі.
Виходить, тут ви мені допоможіть роз'яснити. В перспективі, коли, коли у нас з'являється, ну, просто з'являються та еф шістнадцять, ми ж бачимо, коли у них злітає той чи інший Су з того чи іншого аеродрому. Ми що? Ми повинні е, піднімати літаки свої і розпочинати полювання на ці бомбардувальники? Чи, чи як це повинно виглядати в ідеалі? Щоб вони не скидали на нас ці фаби-каби?
В ідеалі так, але мова завжди йде про комплекси, мова завжди йде про кількість. Тобто президент України вже оголосив реальну поточну потребу еф шістнадцять, тобто не на перспективу, не на колись, а на зараз, прямо от сьогодні потрібно мати сто двадцять вісім еф шістнадцять умовних. Тобто, ну, це, як я розумію, просто мова може йти про будь-які багатофункціональні винищувачі четвертого плюс покоління у такій кількості, які зможуть ефективно протистояти російській авіації, яка має, використовує щодня по триста літаків. Ну, знов таки, відповідно до слів президента України. Таким чином, в умовах, коли Україна має значно, значно, значно меншу кількість, ну, буде мати у найближчій перспективі еф шістнадцять, то так вони мають відганяти російську авіацію від рубежів використання їхнього озброєння. Але треба розуміти, що це не буде можливо зробити обмеженою кількістю літаків по всьому фронту безпосередньо, у певний період на певних ділянках.
Угу. Зрозумів. А стосовно авіаційного боєприпасу, але уже того, який Сполучені Штати для нас розробляють, я нашим глядачам от розповім, про що йде мова. Про це видання Aviation Week повідомило, що цей авіаційний боєприпас буде мати бойову частину в двісті двадцять шість кілограмів, далі швидкість сімсот тридцять кілометрів на годину, сімсот тридцять, дальність понад чотириста кілометрів, тип бойової частини вибухово-осколковий, з деяким ступенем проникаючої здатності, матиме навігаційну систему, яка буде здатною, це прям дослівно, працювати в умовах погіршення роботи джі пі ес, їхніх ворожих глушилок. Ну і кінцева точність в межах десяти метрів. Ваші колеги, теж експерти військового характеру, кажуть, що мова тут не про роки йде, тому що наробки є вже. І, в принципі, процеси відбуваються, тому тут питання, мабуть, місяців виробництва перших комплектів, які підуть так на польові випробування проти рашистів. Як вважаєте ви, чи дійсно потрібно мати, ну, стільки оптимізму, що от те, що розробляють США до кінця року, можливо, буде використано проти рашистів?
Якщо по факту, тобто надійшли декілька зразків, які випробували у реальних бойових умовах, ну тобто п'ять, чотири, десять, то так можливо, напевно, вести мову про те, що десять прототипів, можливо, навіть менше, за один рік можливо буде випробувати.
Угу.
Щодо можливості масового виробництва тиражами у тисячі одиниць, це питання, навіть якщо буде використаний, тут головний момент того, що зараз мова йде про намір розробити такий дешевий авіаційний боєприпас, і є певний час, от поки його розроблять, поки його випробують і поки запустять виробництво серійне, але малого темпу, і скільки зайде ще часу на те, щоб виробляти масово у тисячних тиражах. Тобто мова йде про, навіть якщо будуть, ну це об'єктивна реальність, тут е, можна, звісно, там надягати рожеві окуляри, говорити, як все добре, два-три тижні максимум, в реальності це е, декілька років як мінімум, навіть якщо використовуються вже готові компоненти. Загалом вся ідея створення такого боєприпасу, вона е, з'явилася через те, що е, якщо от взяти найбільш ходову далекобійну ракетну зброю, яка є у розпорядженні, наприклад, армії США, ну повітряних сил США, це буде ракета «Джасмо». Ракета «Джасмо» відноситься, це крилата ракета тактичного класу, призначена для літаків, таких як еф шістнадцять, еф вісімнадцять, еф п'ятнадцять, еф тридцять п'ять. Тобто така от робоча конячка з дальністю дії, якщо брати останню там версію, там понад п'ятсот, там у найбільш останніх там дев'ятсот сімдесят кілометрів може бути.
Але в чому проблема? Ця от тактична ракета «Джазм», вона а, дуже схожа на Storm Shadow Scalp та коштує а, понад шість мільйонів доларів за одиницю. Це для США. За такі гроші, ну, це навіть для Пентагону доволі велика сума за одну ракету, тому вони і ініціювали розробку дешевих далекобійних боєприпасів, і там бажана ціна взагалі сто п'ятдесят тисяч доларів наче. Тобто, ну, у, на порядок просто менше, ніж поточні ціни на крилаті ракети. І там є декілька е, ну, варіантів, що можна зробити, але найбільш, на мій погляд, правильний підхід, це найбільш прагматичний, це те, взяти, що вже є, з мінімальною вартістю, тому що воно вже знаходиться у серійному виробництві. І, зокрема, там один з проєктів якраз таки і є, це взяти комплект джадам Е Р, тобто той, який перетворює звичайну вільнопадаючу бомбу у плануючу. Україна використовує ці джадам Е Р вже дуже давно. І при дальності скидання там до сімдесяти кілометрів він вже забезпечує. Але необхідно до нього додати ще реактивний двигун малогабаритний, і ми отримаємо фактично ерзац крилату ракету. Комплект з джадом, він у серійному виробництві, без крил він коштує орієнтовно там двадцять-сорок тисяч доларів. Скільки крила, я ну, не маю такої інформації, коштують до нього, але нехай це буде ще там двадцять тисяч доларів. Додати більш оновлену систему навігації, яка буде більш завадостійкою, це також не питання мільйонів, це питання ще там декількох десятків тисяч доларів. І додати малогабаритний двигун і отримати так ерзац крилату ракету, яка не буде виглядати супер-мега-футуристично, як з картинки, вона буде виглядати прагматично, скажімо так. Але головне, вона буде вкрай дешевою, масовою у виробництві, і, і її можна буде постачати швидко у відповідній кількості, і вона не буде дорогою.
Врешті-решт, війна не картинками і гарністю ракет визначається, тому абсолютно з вами погоджуюсь. Так, стосовно а, тактики ворога, тому що окрім використання е, бомб плануючих, вони так само, наскільки принаймні можуть свідчити практика декількох останніх тижнів, знову звернули увагу на Каспій і на використання калібрів звідти. Займались вони таким, і коли ще до повномасштабної війни, так, в Сирію бомбили, показового характеру пуски були. І були, було декілька випадків зафіксовано за період повномасштабної війни ударів по нашій території калібрів з Каспію, але потім штиль. Звідти не використовували їх. Використовують тепер знову. Військові аналітики кажуть, що дуже важко їх відстежувати через те, що вони пускають їх з Каспію. Як можна цю проблему вирішити, на вашу думку? І, знову ж таки, використання з Каспію – це свідчення теж чого? Того, що Чорне море Для ворога вже не таке спокійне і, як це, тиха гавань.
Абсолютно. Тобто, по-перше, був період нещодавно, до речі, коли Р Ф взагалі вивела значну частину ракетоносіїв «Калібр» в Азовське море. Тому що, по-перше, ну, поки окупованому Севастополі там кораблі довго не живуть базово. У Новоросійську також може бути якісь ситуації, коли там дрони не літають або припливають. І там також для них є небезпечно, тим паче, що бухта у Новоросійську, Краснодарському краї, вона відкрита, на відміну від бухти у Севастополі, і її складніше обороняти. Тому от був період нещодавно, коли от ворог частину своїх ракетоносіїв «Калібр» вивев просто в Азовське море, яке наразі, ну, об'єктивно недоступно для українських дронів камікадзе надводних. Треба розуміти, що з Азовського моря ворог може перекинути деякі свої кораблі, тобто, в першу чергу, це малі ракетні кораблі класу «Буян-М» та «Каракути», теж малі ракетні кораблі, через мережу внутрішніх річок та каналів, фактично, що не те, що на Каспій навіть, він може їх навіть на Балтійське море перевести. Знов таки через Дон, канал Волга-Дон, через Волгу, або на Каспій, або через Волгу там далі на північ і аж до Балтики. Через знов таки мережу каналів. Е, і треба розуміти, що ворог так може, скажімо так, вивести цю частину своїх кораблів навіть з замкнутого Чорноморського Азовського регіону. Е, чому він почав знову використовувати Каспійське море? Ну, по-перше, в нього там є Каспійська флотилія. Тобто вона має у своєму складі три кораблі, малих ракетних корабля класу «Буян-М», кожен з яких є носіями калібрів і може нести по вісім таких ракет. Тобто, насправді, так треба розуміти, що от є у ворога такий сценарій, коли всі от пускові вже фактично установки, тобто кораблі, вони будуть знаходитися саме там і дістати їх саме у Каспійському морі ну, наявними і навіть геополітично можливими засобами, які можуть бути розпоряджені з Сил оборони України, ну, буде, ну, скажімо так, максимально складно.
А чим би могли дістати, якщо, за умови, якщо б нам це передали? От є у наших партнерів те, чим ми могли б дістати щось у Каспії?
Технічно так, але не в, о, ну, назви можна назвати зброєю, тобто там томагавки є, Елрасм, крилата ракета протикорабельна далекої дії є. От вона під еф шістнадцять може бути інтегрована. Томагавки можна запускати з наземних пускових, там Тайфун, наприклад. Але ж проблема в тому, що С Ш А, вони продовжують стояти на тому, що бити по території Р Ф, ну, слава Богу, вже можливо, тобто взяли частково це нелюдяну умову, але продовжують її зберігати там на певну там дальність за різними там джерелами, мовляв, понад сотню кілометрів вже, вже не можна. І на фоні цього можливо називати будь-які там назви озброєння, але поки С Ш А не знімуть цю нелюдяну умову, о, ну, можливо про це навіть не згадувати.
Зрозумів.
Ми частково говорили, вже згадували про літаки F шістнадцять. Хочу про Гріпени з вами поговорити, тому що ось ці дві заяви абсолютно різного характеру, вони знову викликають більше питання, ніж відповідей. Маю на увазі шведську сторону, та, яка каже, що ми пропонували Гріпени, а Україна відмовилась, бо важко інтегрувати F шістнадцять і Гріпен в одну систему. А в Офісі президента кажуть, ні, перемовини про Гріпени тривають. То важко інтегрувати один літак з іншим літаком в одну єдину систему? Чи, чи не важко? Де оця крупина істини, зернятко істини у цих двох заявах?
І, ну, для того, щоб знайти саме, ну, скажімо так, більше логіки у цих от, ну, речах, треба повернутися трохи у двадцять третій рік, коли, відповідно, вже, як говорив, заявляв вже екс-міністр оборони України Резніков, командування повітряних сил, включно з очільником, вони їздили безпосередньо до Швеції і оцінювали і приглядались до Гріпена вже на практиці. І після цього було повідомлено про те, що Повітряні сили України будуть за Гріпен боротися. Це було станом на вересень двадцять третього року. Після цього, вочевидь, почався період, коли еф шістнадцять стали наближатися, тому що, ну, вже тоді почали лунати строки, що еф шістнадцять будуть взимку двадцять третього — двадцять четвертого року. Після цього там у першому кварталі, от, весною будуть. Потім після цього вже от, ну, стало очевидно, що вони будуть літом, і, слава Богу, виявилося, що літо саме двадцять четвертого року, а не колись потім. На фоні цього цілком можлива була б ситуація, коли якщо такі е, затримки, таке гальмування стосується одного літа-, типу літака еф шістнадцять, який постачається коаліцією країн, і де беруть участь не лише країни-донори, а це Норвегія, це Нідерланди, це Данія, це Бельгія, приймають участь ще купа країн, які займаються логістикою, підготовкою пілотів, не лише на еф шістнадцять, а просто базовою підготовкою, які вч-, навчають пілотів, вчать наземний персонал, вчать використання взагалі західної авіації, концепція використання, причому винищувача четвертого плюс покоління, вона трохи відрізняється від концепції виконання, використання, наприклад, звичайних старих винищувачів, та паче радянських старого покоління. Вона відрізняється. І все такі складності, то на фоні цього, ну, можливо зрозуміти, що, наприклад, отримати, е, якби гріпени і забезпечити аналогічну підготовку, але силами лише однієї Швеції, можливо, було б дійсно складно. Можливо, дійсно складно одній Швеції тягти на собі всей цей комплекс завдань. Причому треба розуміти, що підготовка на Гріпени і підготовка на еф шістнадцять, якщо ми говоримо про опанування як пілотування, так і безпосередньо обслуговування цієї машини, це два різні навчальні процеси. Неможливо там отак взяти і сьогодні ти на Гріпені, завтра ти на еф шістнадцять. Ні, це дві різні підготовки і дві різні комплексні програми.
Причому, знов-таки, якщо на еф шістнадцять там США могло допомогти, їм допомагає навчати пілотів, то Гріпени в експлуатації у країнах НАТО лише у трьох країнах. Це безпосередньо сама Швеція, яка стала членом НАТО нещодавно. Мова йде про Чехію та, ну, можливо сказати, звісно, формально Угорщину, але сенс згадки Угорщини, ну, взагалі немає ніякого. Тобто лише дві країни могли якось чому допомогти, максимум. Зараз мова йде про те, що знов-таки, і у командуванні повітряних сил про це говорили, що еф шістнадцять пріоритет, отримуємо еф шістнадцять і будемо працювати. Зараз же мова не йде про те, що Україна може розраховувати, отримати необхідну кількість багатофункціональних винищувачів виключно за рахунок одних еф шістнадцять. Це вже зрозуміло. Більше того, в Україні не буде одні еф шістнадцять і західних машин, тому що президент Франції Макрон, він повідомив про те, що будуть передаватися «Міраж дві тисячі п'ять», і вони мають бути там готові до передачі до кінця цього року. На фоні цього, ну, ну скажімо так, якщо вже парк еф шістнадцять розробляється «Міражами дві тисячі», то, ну, об'єктивно, якщо Швеція дійсно готова передавати, то ми можемо, напевно, розраховувати на певну кількість гріпенів, які точно зайвими не будуть. Тим паче, що у цього літака, ну, дійсно є в Україні від, насправді така от фан-база, от, які і об'єктивно цей літак багатьма в Україні і експертами, і просто у суспільстві вважається кращим вибором, ніж деякі інші винищувачі четвертого плюс покоління.
Ну і е, те, що можна підвісити на еф шістнадцять, так само можна і на Гріпен підвісити, і на Міражі, чи ні?
Від, ну, рід, ні, ну, тобто, не, не все, дуже все різне.
Не все, не все.
Відносно міражів, то взагалі окрема номенклатура з опорою на європейські ракети.
Угу.
Гріпен більш всеядний. Тобто, ну так, тобто от є американський еф шістнадцять, він, я буду використовувати таку, от, можливо, неправильну термінологію, але він їсть все. Тобто по ньому можна підвісити під еф шістнадцять американські ракети. Тобто от він використовує ці боєприпаси. Міраж дві тисячі п'ять використовує французькі, ну і панєвропейські боєприпаси. Гріпен, він більш всеядний. Тобто він може використовувати, зокрема, як, наприклад, АІМ сто двадцять Амрам, тобто американську ракету повітря-повітря, так і, наприклад, ракети Міка або Айріс-Ті, або е, використовувати навіть Метеор, це європейські ракети. Він більш багатофункціональний у питанні всеядності видів озброєння, які він може використовувати. Водночас, у будь-якому випадку, що Гріпен, що еф шістнадцять, вони зараз є цифровими бортами, тобто це не Росія, ну, радянські аналогові машини, це саме цифрові борти, до яких інтеграція боєприпасів може займати, ну, не так багато, особливо коли мова йде про умови воєнного часу. Тобто, вибачте, але там до міг двадцять дев'ять прикрутили і ес ді бі, і джадам, і, і, і харми, і це вважалось взагалі неможливо станом на двадцять перший рік. У кого б не спитай, на відповідь, чи можливо там на міг двадцять дев'ять підвісити західне озброєння, відповідь була б або ні, або ну, для цього треба повністю проробити весь літак. Виявилось, правда, зовсім інше. Коли треба, все робиться доволі швидко і все працює.
Пане Олеже, не можу не спитати про зброю, так, яку використовують наші, теж за допомогою умінь і синергії. Я про гарячу зброю, про неї видання Forbes написало нещодавно, а мова йде про що? Про поєднання дронів і про поєднання так званого терміту. Так, такі гранати, яка здатна пропалювати метал за рахунок тих сполук хімічних, які є всередині, і контакту цих сполук між собою. Можете, якщо знаєте більше, розказати про цих термітів? Вони перспективно, ну, перспективно круті, чи більше лунає круто, аніж по факту виглядатиме?
Треба, ну, просто, скажімо так, для еф пі ві-дрона насправді не так сильно важливо, який боєприпас він несе.
Угу.
Тобто, головне, щоб він просто підпадав під відповідну масу, під відповідні габарити. Для оператора, ну і це правильно використовувати різні типи боєприпасів для враження різних типів цілей. Тому що зараз насправді була доволі довга така ситуація, коли найбільш ходовим, ну він не залишається, але взагалі раніше не було в принципі ніяких альтернатив. Ходовими боєприпасами для еф пі ві-дронів масовими найбільшими там були або гранати до ручного, ну, реактивні гранати до ер пе ге сім, або кумулятивні ручні гранати, і їх використовували для того, щоб атакувати і бронетехніку, і, можливо, там доти ворога, і живу силу. Поступово, починаючи десь з двадцять третього року, почали з'являтися спеціалізовані боєприпаси для ураження, наприклад, живої сили, які вже саме уламкові максимально. Тобто там немає кумулятивного ефекту, менше ефекту безпосередньо там фугасного, там головна уламковість. Тобто це саме те, що необхідно для ураження живої сили противника. Коли мова йде про використання термобаричних боєприпасів, то це про максимально ефективне ураження захищених позицій ворога, тих самих, наприклад, дзотів, про ураження живої сили в окопах, бліндажах та, та інше. Коли мова йде про термітні боєприпаси, то нічого кращого для них, ніж, ну, такого поєднання термітний боєприпас плюс, наприклад, сховище боєприпасів або ну, просто скидання його там в люк танка, наприклад, для того, щоб повністю вивести його з ладу, гарантовано одним просто скидом і без жодних варіантів виживання для нього. Це от, от про термітні боєприпаси, які, по суті, є запалювальними. Тобто для кожної цілі є відповідні боєприпаси, і мова йде лише про те, що е, можливо, просто деякі необхідно розробляти спеціально, тому що, знов-таки, еф пі ві-дрон, він має е, значні обмеження щодо ваги і габаритів боєприпасу, які він може підняти.
Пане Олеже, буквально хвилина у нас залишається. Дуже вузьким мазком, щоб в майбутнє детальніше про це проговорити. Я про співпрацю з оборонними компаніями і підприємствами Сполучених Штатів. Те, що там в рамках візиту так президента Зеленського до Вашингтону на саміт НАТО відбувалося. Коли ми підписуємо подібну угоду, будь-яку, там, про виробництво чогось там, і ця угода умовно на п'ять років. От тут роз'ясніть, зазвичай тільки там через п'ять років ми виходимо на виробництво чогось, чи ні? Це угода про п'ятирічну співпрацю, а відповідно воно вже виробляється і нам поставляється. Снаряд, боєприпас і так далі. У нас десь хвилина.
Якщо мова йде про створення спільного підприємства з виробництвом чогось нового, і це от нове виробництво має бути в Україні, тобто навіть на якихось там наявних потужностях, то, на жаль, але мова йде про як мінімум рік для того, щоб це запрацювало, і чому від моменту підписання, оголошення і все те інше. От чудовий приклад, от Rheinmetall – це перша компанія, яка зайшла в Україну, це перший оборонний гігант західний, і от буквально місяць чи два, ну півтора тому було повідомлено про те, що почалась безпосередньо робота цієї компанії з ремонту техніки, не виробництва нових там одиниць, а просто ремонту та відновлення західних зразків. Це нормальний процес. Треба, і навіть, я б сказав, прискорений в умовах реально воєнного часу, тому що, ну, для розуміння, у дев'ятнадцятому році Угорщина замовила у Rheinmetall виробництво, локалізоване виробництво у себе Б М П «Лінкс». От перша Б М П от десь у літо має бути передана. Це скільки років пройшло.
Ну от, власне, так. От, до речі, стосовно співпраці, Укроборонпром і компанія Northrop Grumman підписали теж угоду щодо створення нового виробництва боєприпасів середнього калібру відповідно до стандартів НАТО. Ну і нарешті навчились сто п'ятдесят п'ятий калібр Укроборонпром випускати. Тож теж чекаємо на збільшення і масштабування. Спасибі вам, пане Олеже, за те, що доєднались до розмови. Олег КАТКОВ, це головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Він був гостем. Дякую вам ще раз.